Добрий день, шановне товариство. Раді вітати усіх у цій залі. Дякуємо передовсім журналістам, які сьогодні прийшли на нашу прес-конференцію. Ми маємо честь сьогодні спільно з паном Михайлом Балясом озвучити, скажімо, нашу вже регіональну позицію і обговорити ситуацію, ситуацію, пов'язану передовсім з процесом об'єднання двох політичних сил, повноправних політичних сил на повноправній основі Народного руху України і Української народної партії. Хотів би зазначити, товариство, що вже на сьогоднішній день як факт, факт об'єднання відбувся дев'ятнадцятого травня у Києві на об'єднавчому з'їзді. Дві політичні сили на рівноправних засадах об'єдналися в одну єдину політичну силу. І тому сьогодні ми можемо сказати по факту, що рух єдиний, рух об'єднався, і рух сьогодні відкритий, відкритий для процесу об'єднання широкого формату об'єднання усіх націонал-демократичних сил. Хотів би, товариство, зазначити, що коли йдеться про Львівщину і Львівську краєву організацію Народного руху України і Львівську обласну організацію Української народної партії, вже вчора о п'ятій годині вечора ми провели спільне засідання двох проводів, де домовилися про те, що ми сьогодні вже працюємо як два крила одного птаха, який називається рух, об'єднаний рух, єдиний рух. Вважаємо, що від цього дня, коли ми об'єдналися, взагалі можна говорити про те, що партія на рух України, партія Народного руху України нарешті стала одним цілим тілом. Тому, відповідно, хочу сказати, що так сталося, і вчора на проводі ми говорили, що, не, не знаю, напевно, з певної якоїсь такої, ну, сентенції Божої, волі Божої, якось при формуванні крайових і обласних організацій наших ми паралельно чисельно абсолютно однакові. Тобто дев'ятнадцять <clears throat> членів проводу Краєвої організації Народного руху України, дев'ятнадцять членів проводу організації, обласної організації Української народної партії вчора сиділи за одним столом і, відповідно, спільно приймали рішення. Хотів би сказати, що вчорашні наші рішення були абсолютно в унісон і, більше того, приймалися консенсусом. Тому, відповідно, хочу сказати, що будь-які дискусії, які сьогодні говорять про те, що є якісь моменти або там є якісь сумніви, коли йдеться про нас, абсолютно відпадають. І хочу заявити, з честю заявити, що це для нас є, коли йдеться про рухівців, для нас є знакова подія, яка в нашому середовищі, в нашому товаристві сприймається як епохальна подія в відновленні насправді історичної справедливості, відновленні тої політичної сили, яка на початку дев'яностих років справді здобула українську незалежність, говоримо про відновлення української незалежності, відновила українську незалежність. І сьогодні об'єдналися для того, щоб зберегти нашу державність і знову ж таки повернути той вектор розвитку держави в напрямку, який декларувався на початку дев'яностих років В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. Ми прагнемо досягнути єдиної мети, остаточної мети, яка задекларована і в статутах наших, це є творення незалежної національної української держави. Саме ця мета спонукала нас до об'єднання і спонукає нас знову ж таки говорити про відкритий формат широкого об'єднання в спільному пориві за одної мети і одної цілі. Це творення одної партії на базі одної ідеї з спільним одним проводом. Я розумію, що це є мета далекосяжна і, можливо, вона дещо зараз, скажімо так, відірвана від реалій, які сьогодні в Україні пропонує абсолютно не український сценарій і абсолютно не українські сили, а пропонує справді антиукраїнські сили, що не дає можливості легко пройти процес об'єднання усім політичним силам. Але хотів би теж задекларувати товариству, що за тих умов, які сьогодні є в українській державі, усі націонал-демократичні сили відчувають потребу в такому процесі об'єднання. І ми бачимо, що вже взірці цього об'єднання тривають і вже відбувається як механізм об'єднання різних політичних сил, саме націонал-демократичного штибу. Теж хотів би зазначити товариство, що коли йдеться про процес об'єднання, широкого об'єднання, ми зараз є учасниками цього процесу з паном Михайлом. Вчора о третій годині відбулось засідання, круглий стіл представників націонал-демократичних сил, політичних сил у Львівській області, які також сіли за спільний стіл перемовин в пошуку справді спільного знаменника. І як резюме такого вчорашнього засідання всі сказали однозначно, що справді нам потрібен, нам потрібна одна ідея, нам потрібен один прапор, нам потрібен один провід. Звичайно, це відповідно одна політична сила. І дякую.
Я теж вітаю представників четвертої влади. Після такого гарного виступу, чесно кажучи, завжди тяжко щось додати. Всі розуміють, для чого це було зроблено. Я можу тільки привітати той момент, що задекларувати, і ми задекларували його на з'їзді, що, напевно, процес поділу націонал-патріотів на цьому завершиться. І об'єднання двох партій, таких, які були стояли біля витоку державності, це тільки початок. І два крила – це добре, що сказав Андрій, але рух масштабів дев'яностих років – це завдання номер один. Рух не просто як партія, а дійсно широкий громадський рух, де питання розбудови національної держави – питання номер один. І, чесно кажучи, ми дуже надіємося, що в цьому питанні четверта влада, з якою ми зустрічаємося, буде нашим союзником. Тому що не секрет, що все робилося, та й буде продовжуватися, щоб в Україні існувала тільки двопартійна система, грубо кажучи, грубого капіталу проросійського орієнтації, і десь <clears throat> лібералізм або космополітизм. І цьому сприяла, можливо, до якійсь мірі і наша преса, не завжди може навіть розуміючи, що це робиться. Прикривання тільки, елемент, так сказати, фрагментально правими обличчями, в свій час там десь Лук'яненком, в Б'юті, чи Шкіля, якого теж потихонечку висунули Пинзеника і тому подібне. Це імітація і спроба грати на правому електораті. І це тяжко було розібратися. Я думаю, що преса роз... допоможе розібратися виборцю, що насправді твориться в українській політиці. Тому що, ну, якщо підемо цим шляхом далі, то не тільки, так сказати, буде нас олігархат керувати. Ну, можемо прийти до того, що, ну, вибачаюся, можливо, створиться партія сексуальних меншин, яка теж буде керувати Україною. Тому це досить серйозно. І ці іронії, які я вже десь так відчув на перших днях, ну, звичайно, об'єдналися два не дуже великих, так сказати, рейтинги, рейтинги партії. Можливо, і не рейтинги поки що, а що таке рейтинги? І як вони творяться? Я думаю, що це ви краще знаєте за нас, правда? І тому підросло нове покоління, яке вже вродилося в незалежній Україні, нам нема чим стидатися за ці роки, які партії наші проіснували. Нам нема проблеми, грубо кажучи, зміняти ім'я, на що ми хочуть загострити наші, так сказати, добрі друзі. У Н П розпустилася трагедія для низів. Це для низів готується, щоб люди десь бунтувалися. Для руху, а це експлуатація, ми ніколи не залишимо назви Н Р У. Це теж гра для тих низів, щоб вони не... не, не... Грубо кажучи, я думаю, що тут не є секрет, що рух до неділі, до двадцятого числа стояв на грані поглинання б'ютом, який же поглинув не одну партію в свій час. І це була, рух мав визначитися, він ісповідує ліберальну політику, чи все-таки вертається до національної, так сказати, своїх основ. І У Н П в різний час по-різному зменшили його вартість, так сказати, і цінність. Тому ми розуміємо, на електоральному полі національного патріотизму грає п'ять, сім, десять партій. Це якщо в футболі три-чотири команди вийшло на одному полі і грали би в футбол. Як, яка може бути гра? І от вчора, підтвердив, що сказав Андрій, ми обговорювали, і десь всі згодилися партії, а це було вісім представників різних партій, що немає іншого варіанту, як створити одну потужну правоцентристську партію. Консервативну, називайте як хочете, націонал-патріотичну, націонал-демократичну. Всі погодилися. І коли стоїть питання, а що заважає, стидливо починають опускатися очі. Ну, я думаю, ви теж розумієте, що заважає. В основному це амбіції лідерів, які мають печатку. І коли закінчиться оця гра в об'єднання передвиборче, дайте нам два місця прохідних, і ми з вами, напевно, тоді закінчиться утворення і ділення партії. Це була основна причина, хтось її підігрівав. Створили партію, мають печатку, перед виборами приходять два-три місця, що сталося на останніх об'єднаннях, ви це бачите, так? Де Кириленко досить, так сказати, я, я вважаю його перспективний лідер, він виховувався як голова нашої Української національної партії, народної партії, як голова молодіжного крила. І виріс, досить мені подобався, і він активно розвивався, але створив свою партію, і чим закінчилося? Одно-два місця в парламенті, і партія як така руйнується. Тому не тільки така, а прошу пресу роз'яснити суспільству, що і куди, і на чому вона ґрунтується. Іначе, ну що, будемо тоді то, що я сказав попередньо. Сексуальні меншини – це, звичайно, іронія, але дякую.
Можна запитання?
Будь ласка.
Інформаційна агенція «Галінфо», Анна Новик. Перше запитання у мене буде таке: як тепер звучить назва партії? Повна.
Повна назва партії, коли йдеться про статут і внесення змін до статуту, вона буде сьогодні звучати так, насправді, як приблизно звучала і попередньо. Це є Народний рух України, а за дужками Українська народна партія, в лапках рух. Дужки закриті. Таким чином, відповідно, коли йдеться про офіційна назва, ми маємо таку складну довгу назву. Коли йдеться про назву, яка сьогодні буде звучати і в засобах масової інформації, і, відповідно, де би ми не з'являлися, вона буде сьогодні, на даний момент часу, відповідно до статуту, Народний рух України. Скорочена назва, зрозуміло, вона буде звучати «Рух». Вважали, що це є історично справедливо залишити, відповідно, в назві, в офіційній назві ті назви, які творили, відповідно, Народний рух України, які, від, яка відображає періоди історії розвитку і творення цієї національної сили демократичної. Тому, відповідно, ми залишили, відповідно, ті назви, які пов'язують Народний рух України з його історією. І тому, відповідно, це, на, на нашу думку, історично справедливо, щоби не було ніяких намагань потім маніпулювати свідомістю громади в частині експлуатації або можливості десь використати у своїх егоїстичних цілях ту чи іншу назву. Тому, відповідно, ми залишили ці назви практично в повному обсязі.
Дякую. Ще одне запитання. Пане Андрію, наскільки я розумію, на Львівщині ви очолюєте краєву організацію, так? А пан Михайло буде вашим заступником, чи, чи ні?
Я хотів би, товариство, сказати, що всі моменти, які стосуються формування нової політичної сили, хотів би акцентувати на тому увагу, бо тому що сьогодні, коли ми говоримо про творення цього руху, то це насправді вже нова якість, яка не тільки задекларована сьогодні на з'їзді партії своїми рішеннями, але й, відповідно, вже є напрацьовані механізми. І тому, відповідно, з'їзд прийняв дуже велику кількість документів, які регламентують формування цієї нової політичної сили. В тому числі, коли говорити про те, що на сьогоднішній день ухвалою з'їзду Народного руху України усі члени партії Народного руху України, а також Української народної партії стали членами однієї політичної сили. Більше того, сьогодні вже розпочинається процес перереєстрації усіх членів цієї нової політичної сили, які є на обліку в наших організаціях до двадцять третього квітня. Тобто практично всі люди, які вже будуть приходити після двадцять третього квітня в нашу політичну структуру, це практично будуть люди, які будуть вступати в нову політичну силу.
Керівні органи ще не формувалися, ні?
Керівні органи партії обов'язково будуть сформовані, нові політи... нові керівні органи будуть сформовані по факту проведення перереєстрації усіх низових осередків.
А хто зараз очолює рух на Львівщині?
На даний момент часу юридична особа Народний рух України є оцією базою для творення цієї нової політичної сили, про яку ми зараз сказали. Тому, відповідно, на даний момент часу головою Львівської краєвої організації Народного руху України на даний момент часу залишається, ну, по факту, Андрій Корнат.
Як на час перереєстрації, яка буде продовжитися якийсь термін, Михайло залишається.
До першого листопада буде перереєстрація.
Так. І щоб не було на цій темі спекуляції, або десь спробувати десь там щілинку розширити, ми з Андрієм буквально два дня на моє пряме запитання, чи він готовий не стати головою, рівно, рівно як і стати. Він, так мені кажеться, щиро сказав, що для нього це основне питання, для мене тим більше.
Абсолютно.
Тому у нас в цьому питанні, напевно, не буде проблем. І ця проблема буде пробуватися і в районах. Оце, я розумію, на чому це ґрунтується, так? Це лідерство, початку, про яке говорив. Поки що ми хочемо подати примір, що для нас це абсолютно не проблема. І я думаю, що ми цей етап пройдемо досить успішно.
Я хочу, товариство, щоб ви зрозуміли насправді, що вчора відбулася теж епохальна подія, коли йдеться про засідання двох проводів. Адже і пан Михайло, і я, ми йшли, ми не знали, як будуть себе вести члени проводів. Так? Тобто, ну, в кожного є свої думки. Після такого складного з'їзду ми не знали, як це буде відбуватися. Але повірте, що і для членів Української народної партії пройти цей складний процес було ну, неймовірно важко. Я себе ставлю на їхнє місце і розумію, щоби йти на процес реорганізації своєї партії, практично складати свої повноваження, ну, практично складати свій членський квиток, не знаючи, як буде далі відбуватися наступний крок, тобто другим етапом був з'їзд Народного руху України, це було неймовірно важке рішення. Тобто це треба, перш за все, зрозуміти, що це мала бути абсолютна щирість і довіра, коли йдеться про партнерські відносини.
І на сьогоднішній день цей процес так само триває. Вчора на засіданні двох проводів ми прийняли рішення про те, що ми будемо наші відносини будувати на трьох засадничих базових принципах. Це є щирість, це є прозорість і це є довіра. Тому, відповідно, цих три базових принципи ми будемо старатися.
Вибачаю, ще першим стояло слово моральність. На моральних засадах.
Четвертий базовий принцип – моральність. Тому, товариство, дивіться, я вже подаю руку пану Михайлу, подивіться, тобто, ну, направду, у нас абсолютно щирі відносини, і я, повірте, буду зі свого боку все робити для того, щоб саме такий стан речей в процесі об'єднання усіх націонал-демократичних сил був і надалі.
Було повідомлення про те, що рух очолив Василь Куйбіда. Власне, на вашому, на вашій конференції тут у Львові зазначалося, що мусить бути єдиний кандидат від націонал-демократичних сил. Чи можна на посаду президента у дві тисячі п'ятнадцятому році, чи можна припустити, що саме Василя Куйбіду будете висувати на цю посаду?
Якщо дозволите, пане Михайло, товариство, я
Це тема, яка теж одна із технологій показати, що створився оце створення нове право національне буде опонентом до вже існуючої парламентської опозиції. Це міф, який треба скоренько, напевно, спростувати. Ми готові говорити тільки про це, що ми готові підтримати єдиного кандидата взагалі від опозиції до існуючої влади. І якщо це буде названо вже найближчим часом конкретна особа чи представник якої партії, звичайно, ми готові підтримати, звичайно, при розгляді, хто це, як і тому. Тому є, не є і не стоїть зовсім питання, що оце, що створена нова організація, буде висувати іменно свого кандидата. Два роки впереді, є про що побалакати і подивитися.
хотів би сказати товариству, що нам достатньо кандидатів в президенти. Народний рух України, перш за все, ставить собі за ціль звернутися передовсім до опозиційних сил, які представлені у парламенті, щоби не жартувати з надважливим питанням, доленосним питанням обрання, відповідно, президента. Тому що ми вважаємо, що така гра, вона, перш за все, як наслідок дає тріщини передовсім в опозиційному таборі. Тому до виборів ще заздалегідь опозиційні сили мають чітко визначитися на кандидатурі в президенти. І ця кандидатура має бути одна. Тому, відповідно, Народний рух України, і я переконаний, усі позапарламентські політичні сили будуть стимулювати процес об'єднання аж до визначення єдиного кандидата. Народний рух України не стане на заваді, він буде все робити для того, щоб саме такий сценарій розвитку подій в Україні реалізувався. Адже від цього залежить доля української держави і в тому числі доля української нації.
Ну, і останнє запитання. Скажіть, скільки тепер налічує членів партія ваша разом з У Н П і з Н Р У?
Я хочу сказати, що сьогодні у Львівській області Народний рух налічує понад чотири тисячі чоловік. А Михайло, пан Михайло скаже зі свого боку.
Ну, можна надуватися, можна сказати так, ми провели перереєстрацію у дві тисячі восьмому році, це була серйозна перереєстрація. До цього у нас було дев'ять тисяч членів, після перереєстрації осталося, залишилося п'ять тисяч, там сто двадцять чоловік. І тому, але це не означає, що ви це маєте взяти, якщо це об'єднання буде мати дев'ять тисяч з лишнім. Два роки велася не дуже активна робота, тому ми прийняли рішення, що перереєстрація – це фактично особистий підпис, кажу, члена партії, це заодно його готовність бути членом нової створеної партії. І яка буде чисельність, покаже найближчий місяць-два, коли ми проведемо повністю перереєстрацію у Львові. Я надію, що ми зробимо у Львові це перше.
Таким чином, таким чином, якщо додавати, відповідно, по факту оголошених цифр, так воно виглядає.
Це арифметично, але практика може бути іншою.
Механічно додавання, відповідно, воно виглядає так. Але, товариство, я хотів би теж сказати, що коли йдеться про е, такий глибинний аналіз ситуації в політикумі, то ми беремо набагато ширше. Ми аналізуємо повністю реальні наявні ресурс, ресурси, я говорю про політичні ресурси, а в політикумі це називається політичні дивіденди, які представлені передовсім представницькими органами, а відповідно, коли йдеться про депутатські мандати усіх рівнів рад. І коли аналізувати цей процес, то зрозуміло, що на сьогоднішній день націонал-демократія у Львівській області, коли сумувати, представлена достатньо потужно. І відповідно тому саме ми сьогодні говоримо не про об'єднання двох рухів, а про те, що ми демонструємо приклад, в який спосіб можна, один з прикладів, в який спосіб можна почати процес консолідації усіх націонал-демократичних сил. І тому це є перший етап або перший крок до формування широкої коаліції, яка в кінцевому результаті, як другий крок, сформує нову політичну силу. І, відповідно, запропонуючи між першим і другим етапом, відповідно, прозорі механізми, так звані правила гри в межах політичної сили, яка дасть можливість реалізувати себе відповідно будь-якій людині, знайшовши відповідно ґрунт ідеологічний, а відповідно знайшовши правила, за якими людина може себе реалізувати, реалізувати свою ідею чи реалізувати свою мету. І другий крок. Ми будемо шукати між першим кроком і другим кроком до творення політичної сили механізми ефективності. Тобто ми вболіваємо за творення нової якості в українській політиці. І ми хотіли би, такі бажання в нас є, такі наміри ми декларуємо. І я сподіваюся, найближчим часом ми постараємося продемонструвати цю накість, якість нової політики, коли йдеться про націонал-демократичну політичну силу, як потрібно діяти. Я сподіваюся, що в нас все вийде, а також сподіваюся на вашу підтримку ваші поради і вашу участь у цьому процесі.
Скажіть, будь ласка, Ганна Власюк, інтернет-видання «Варіанти». Була інформація, що сім регіональних е, організацій руху виступили проти об'єднання, зокрема, вони виступають проти перереєстрації партійної. Що ви, власне, будете з цим робити, як реагувати?
Хочу вам сказати, що дискусії з особами, що бачать себе в інших партіях, ми не ведемо. Я вважаю, що немає сенсу вступати в дискусії з людьми, які себе бачать в інших партіях. Коли йдеться про людей, які дають інтерв'ю УНІАН і чітко декларують про об'єднання з партією «Батьківщина», то, відповідно, це їхня воля. Слава Богу, що вони принаймні не приховують свої мотиви. Коли йдеться про людей, які приховують свої мотиви за гаслами, якими насправді не личить себе приховувати, а швидше ті гасла і приклади або аргументи сприяють розколу в націонал-демократичних силах, то Бог їм суддя, це хай не залишиться на їхній совісті. Тому, відповідно, вважаю, що це передовсім приховування своїх власних егоїстичних мотивів. А коли йдеться про сім обласних організацій, це надто, надто, надто голосно сказано. Чому? Тому що є лідери. Це оцінка, повірте, як експертна оцінка моя, бо в політикумі і в менеджменті політичному я добре орієнтуюсь, вже багато років віддав цьому свого життя. Хочу сказати, що насправді не так воно виглядає, як подає той чи інший депутат Верховної Ради. Адже я був на засіданні, наприклад, багатьох краєвих конференцій, в тому числі, коли йдеться про Київську міську конференцію. Повірте, важко сказати про те, що отака от однозначна позиція, яка звучить. Більше того, хочу сказати, що насправді абсолютно протилежна позиція звучала з уст простих, звичайних рядових членів партії. Я звернувся на з'їзді з таким аргументом. Кажу, товариство, давайте візьмемо зараз, наберемо телефон <clears throat> до своєї мами, чи до свого батька, чи до свого сусіда і спитаємося. От зараз сидять дві політичних сили і думають про об'єднання, як вони до цього ставляться. І я знаю точно, що реакція буде так, як у мого батька. Ну, слава Богу, ну нарешті. Тому, відповідно, аргументи всі, які суперечать оцьому бажанню простих людей. Мій батько звичайний шахтар. Ну, якщо суперечить, то, то напевно, що є якісь зовсім, ну, на мій погляд, дрібні егоїстичні речі, які пов'язуються лише власною особистою перспективою, не враховуючи, відповідно, перспективу тих людей, яких вони мають честь, думаю, що тимчасово представляти. І ще раз кажу, Бог їм суддя. А я переконаний, що навіть ті лідери, які себе сьогодні так ведуть, завтра, я переконаний, будуть жалкувати. Адже людський і суспільний осуд, він не за, як то кажуть, не забариться.
Можливо, не жарту-, не жалкувати, якщо люди мають переконання, кажуть, ідеологічне, ближче до соціал, до лібералізму чи там до соціалізму, ну то нема на то ради, то чого їх тримати?
Давайте їм скажемо просто, товариство, коли йдеться про тих людей, які мають якісь інші аргументи, протилежні до об'єднання.
Вступіться, відійдіть в сторону, не заважайте нам. Якщо є запитання, товариство, будь ласка. Товариство, якщо тоді дозволите, у нас ще є півгодини, але я хотів би теж, дякуючи вашій присутності, зараз звернутися до усіх, усіх рухівців, які знали В'ячеслава Чорновола, які в той час об'єднувались навколо Гельсінської спілки. Я хочу звернутися до всі, всіх людей, представників львівської інтелігенції і тих, хто, в принципі, нас сьогодні чує. Сьогодні ми відкриті і ми закликаємо, рухівці, повертайтеся в рух. Приходьте, ми вас чекаємо з відкритими обіймами. Ми чекаємо, що ви прийшли до нас, посилили нас своєю присутністю, своїм інтелектом, своїми знаннями, своєю ініціативою. Ми хочемо, щоб українська сила була силою великою, чистою, демократичною і спрагненою створити нарешті цю мету і реалізувати цю мету, яку ставили ви на початку дев'яностих років. Це творення національної української держави. Запрошуємо вас, повертайтеся. Товариство, тоді я хочу вам подякувати усім за присутність на цій прес-конференції. Я дякую за вашу участь і за ваші запитання. Я сподіваюся, що ви і далі будете нас супроводжувати і допомагати нам в нашому намаганні об'єднати націонал-демократію. Принаймні хоча б у нас на львівській землі. Дякую вам.
Дякую.